Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Ворог здійснив 542 обстріли по Запорізькій області. Атакували FPV-дронами Біленьке, Гуляйполе, Приморське та інші населені пункти. Завдали й авіаційних ударів по Кам'янському, Оріхову та Успенівці. Надзвичайники ліквідували загоряння житлового будинку і двох господарчих споруд в Успенівці, а також гасили житловий будинок у Приморському.
Впродовж доби окупанти завдали 542 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 39 повідомлень про руйнування приватних будинків, квартир та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
А на Оріхівському напрямку наші захисники відбили ще один штурм. 118-та окрема механізована бригада розбила важку техніку окупантів. Знищили танк, 4 баги та мотоцикли, підбили бойову машину піхоти та броньовану машину ворога. 12 мільйонів для фронту. Бригада Нацгвардії та штурмовий батальйон ЗСУ отримали чергову партію допомоги. Це десятки квадрокоптерів, безпілотних комплексів та авіатехніки, що вже працює по ворогу. Також передали генератори, старлінки, акумуляторні батареї, зарядні станції, телевізори та інше обладнання, необхідне для ефективної роботи бійців.
Боротьба триває, і наше завдання – долати ворога, допомагати нашій армії та підтримувати тил.
Відкрили вогонь по людині. У Запоріжжі правоохоронці затримали двох чоловіків, підозрюваних у замаху на вбивство. Напередодні біля багатоповерхівки в Олександрівському районі невідомі у балаклавах стріляли по місцевому. Чоловік отримав поранення руки. В області оголосили спецоперацію. Першого стрілка затримали майже одразу. Він сховався у сусідньому під'їзді. Ще одного патрульні спіймали менш ніж за годину. Затримали авто, на якому зловмисники намагалися втекти. Поліція продовжує шукати причетних.
Якщо ви стали свідками або володієте будь-якою інформацією, яка допоможе у розслідуванні та встановленні зловмисників, повідомте за номером 102.
Лікарі на виїзді. Офтальмологи провели обстеження для вимушених переселенців. Приїхали прямо в гуртожиток. Такі огляди роблять із початку серпня. Як відбуваються консультації, бачили наші журналісти.
Офтальмологи мобільної бригади 4-ї лікарні ведуть прийом в одному з гуртожитків. Тут проживають вимушені переселенці. Лікарі перевіряють зір, консультують, ставлять первинний діагноз. Щодня обстежують понад 20 пацієнтів.
Прямо тут ми перевіряємо гостроту зору, Ми вимірюємо внутрішньоочний тиск, ми робимо периметрію, це вимірювання поля зору. Якщо ми бачимо, що вже необхідне хірургічне лікування або якесь дообстеження, ми направляємо в нашу лікарню.
Ольга Коломоєць, переселенка з Оріхова, виїхала звідти ще у 22-му. Лікарю на прийомі розповіла, через тривалий стрес зір погіршився.
Ми зараз користуєтесь окулярами вдалечінь, і зблизька, тобто двоє окулярів.
Да. І читаю, і вдалечінь, да.
Офтальмолог порекомендувала жінці продовжити лікування.
Проблеми з зором, треба робити операцію, тому що знайшли катаракту. І написали мені, коли треба з'явитися в четверту лікарню. Буду оперуватися.
До речі, завдяки програмі медичних гарантій повний пакет допомоги від консультації до операції з імплантацією кришталика у четвертій міській лікарні надається безоплатно. Такою можливістю скористались вже майже 5 тисяч запоріжців.
Якщо ви по базовим бачите якісь відхилення і є підстави для того, щоб проводити додаткові обстеження, то ви одразу що людині виписуєте якесь направлення?
Ми направляємо, ми одразу телефонуємо в наш заклад, тобто ми підбираємо той день, коли пацієнт може приїхати, о котрій годині, щоб пройти подалі до обстеження, або якщо необхідно буде, навіть оперативне лікування.
Ага. Угу. А ви от все. Угу. Угу.
На виїзді обстежують не лише офтальмологи, мобільні бригади різних лікарів проводять такі огляди з початку цього року. Важливо, що перевірити стан здоров'я можна і за місцем тимчасового проживання.
Безумовно, для людей старшого віку це є більш актуальним. Відповідальні особи за проживанням в гуртожитку повідомляють мешканців та мешканок, що в такий-то день буде лікар, будь ласка, приходьте на прийом.
Також спеціалісти приїжджають до районних лікарень, аби обстежити дітей, адже вузькопрофільних фахівців для малечі там не вистачає. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій і віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.